Були собі дід та баба, та не було у них дітей. Якось дід каже бабі: "Ходімо, бабо, в ліс по гриби". Пішли, збирає баба гриби, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона й каже дідові: "Дивись, діду, яка гарна качечка". А дід каже: "Візьмімо її додому, нехай вона у нас живе". Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по гриби. Вертаються, аж дивляться, що в них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: "Хто це, хто це?" Ніхто нічого не знає. Другого дня знову пішли дід і баба по гриби. Приходять додому, аж у них і вареники зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів, чи не бачили кого? Бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба подумали, хто б це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові й каже: "Зробімо так, скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли бачать, виходить з їхньої хати дівчина з коромислом, така красуня, тільки що кривенька. Пішла вона до криниці, а дід з бабою в хату. Немає в гніздечку качечки, тільки пір'я повно. Узяли вони тоді гніздечко та й укинули в піч, воно там і згоріло. Повернулася дівчина до хати, побачила діда й бабу та відразу до гніздечка, аж його немає. Вона тоді як заплаче, дід і баба до неї кажуть: "Не плач, Галочко, будеш у нас за дочку, будемо ми тебе любити і жалувати, як рідну дитину". А дівчина каже: "Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу, зробіть мені, дідусю, кужілочку й веретенце, я піду від вас". Дід і баба плачуть, просять її зостатися, вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце, вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її, співають: "Он де наша діва на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами". А дівчина їм відказує: "Не полечу я з вами. Як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули". От вони й скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі.
Коли летить другий табуночок, і ці співають, і пірячко скидають. Коли ж летить третій табуночок і співає: Он де наша діва на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй по пір'ячку, дівчинка увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знову зостались самі собі.